Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас неочікуване поповнення. Наша нутрія ощенилася, наче так говорять. У нас з нутріями це перший досвід такий. Я ходила, давала їй їсточки, ну їй і йому, так як в нас одна нутрія і один самець. І тут через десь годинку чоловік гукає: йди сюди. Думаю, що він там хоче показати? Він каже, дивись, які там маленькі. Так що перший раз вона привела шість нутренят, але залишилось чотири тільки. Двоє не вижило. Не знаю, я ж не бачила, як там що вийшло в неї, чи вона їх задушила, бо вона така якась була дуже буйна, що вона з ними робила. Але нічого, дай Бог, щоб і ці, з цими чотирма було все добре, то нам вистачить для першого разу. Їдять молочко. Вона на силу заспокоїлася, то щось гасала по тій клітці, гасала, їх не підпускала, думала вже все. Не прийме чи як там, бо, хоч і перший досвід, але читаєш, ото є група у Фейсбуці і читаєш, що ж там пишуть про тих нутрій. Цікаво ж знати, то думала вже все, прийдеться забирати їх від неї, але ні, все нормально. Вона заспокоїлася і тепер вони сидять з нею, бо вона їх зовсім не підпускала. Вони в одному куточку були, а вона в іншому. А це вже на вечір подружилися. Вона зрозуміла, що вона мама. І сидять там такі маленькі. Я вже одного тримала сьогодні на ручках. Пройде декілька днів, то подивимось, хто там у нас, дівчатка чи хлопчики. Так що, друзі, отаке у нас поповнення. Ми очікували, звичайно, але щось ми рахували, що трошки буде пізніше. Але ось так. Ну, нічого, це добре. Так що будемо тепер рости, годувати, і все буде добре. Так що буду йти, щоб її тут не драконити, бо вона така в нас буйна дама. Так що всім до побачення. Пока-пока.